Нам не потрібні кошти. Там, де кошти, там корупція. Розумієте, там недовіра.
Так.
Ми працюємо, наприклад, в нас непогана співпраця, хотів би сказати, з Яремчанською міською радою. Так?
З Андрієм Івановичем.
Да, з Андрієм Івановичем у нас непогана це співпраця. Вони на сесії, наприклад, виділяють на наш батальйон гроші, але ми їх просимо купити необхідні ці авіоніку. Вони нам закупляють і передають. І не треба там, тому що оці кошти, що нам йдуть, це тендера. І поки ми його проведемо, ті тендер, да, то все, воно ж нам не потрібно. Але якщо таким чином працювати, да, напряму з підрозділом, якимось, наприклад, дуже було б добре, якщо б, наприклад...
Тобто це субвенційні кошти, які вони виділяють, так?
Так. Це субвенції, вони потребують дуже там важкого шлях, а потім перевірки, куди вони пішли, не дай Бог, там хтось нічого не вкрав. А так нам авіоніка прийшла, наприклад, оптоволокно прийшло, і ми це запускаємо в роботу. І це в 10 разів швидше, це якраз та потреба, яка нам потрібна в певний період часу відрізок.